Цього тижня українські православні християни та греко-католики відзначали свято Преображення Господнього. Парафіяни храму Святого Миколая у Радехові традиційно відвідали службу Божу та освятили спасівські кошечки із плодами. Про святочне дійство, особливий настрій свята та його значення розповість наш наступний сюжет.
19 серпня святкова літургія у храмі Святого Миколая зібрала християн для пошанування Преображення Господнього, одного із найбільших церковних свят. Площа перед храмом була велелюдною та по-особливому святковою. У народі назвами цього свята є Спас, Другий Спас або Яблучний Спас. Освячення у цей день яблук, винограду і різних фруктів та овочів символізує розквіт і плодючість. Церква, благословляючи принесені плоди, утверджує думку про те, що в ній, як у суспільстві священному, все від людини до рослини повинно бути присвячене Богу як його творіння. Також у давнину в день Преображення Господнього існував звичай наділяти плодами бідних та вбогих. Свята Євангелія переповідає нам історію Преображення Господнього, яке символізує поєднання у Ісусі Христі двох начал – людського і Божого.
Будьмо уважні. Той час узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути, як хочеш, зроблю тут три намети, один для Тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос: це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. Почувши це, учні Впали лицем до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: «Устаньте і не бійтеся». Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: «Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих».
Із святочною проповіддю виступив отець Володимир Царик.
Сьогодні, дорогі в Христі, брати і сестри, Господь Бог через цю подію, яку ми чули і святкуємо сьогодні, так як Він і сказав колись до апостолів: «Це Син мій улюблений, його слухайте». Так сьогодні і Бог Отець звертається до всіх нас, людей, християн 21 століття, говорить, що це Син мій улюблений, його слухайте. І дійсно, Господь є дорога, правда і життя. Господь Ісус Христос є світло для світу, і хто йде за Ним, не блукатиме в темряві, а мати життя вічне. У нашому житті повсякденному, звичайно, нам приємно, особливо старшим батькам, дідусям, бабусям, коли вас слухають ваші діти, внуки чи інші люди прислуховуються до ваших порад, до ваших прохань. І, звичайно, коли не слухають вас, то вам обідно і неприємно на душі. Так і подібно Богу Сину Ісусу Христу є приємно, коли ми слухаємо Його, коли живемо по Його заповідях, по Його науці. І, звичайно, йому неприємно, коли ми, люди, не хочемо слухати голосу Божого. А що ми повинні слухати? Як ми це повинні виявляти в своєму житті? Одного разу до Ісуса прийшов юнак і сказав: що я маю робити, щоби мати життя вічне? А Ісус відповів: виконуй Божі заповіді. Ось і сьогодні Бог Отець каже через Ісуса Христа, щоби ми слухали Його, тобто виконували заповіді Його. Найперше, щоби ми не мали інших богів, щоби ми не шукали десь різних ворожбитів і тому подібне. По-друге, щоби ми не взивали намарно ім'я Господа Бога, щоби ми пам'ятали день святий святкувати, щоби ми шанували своїх батьків, щоби ми не вбивали, не крали, не свідчили неправдиво один проти одного, щоби ми поважали один одного. Ось це наука Божа, ось це слова нашого Господа, який хоче, щоб всіх нас привести до свого Небесного Отця. Тому то є таке повчання святих старців, які говорили, що послух більше посту і молитви. Бо коли ми будемо постити, молитися, але не будемо слухати Бога, те, що Він нам каже, то, звичайно, нам молитва і піст мало що поможе. Але коли ми будемо слухати Бога, так, як Він нам каже жити, так, як нам Він каже поводитися у тому своєму житті, то, звичайно, ми заслужимо у Нього благословення тут на землі, а колись після закінчення того нашого земного життя ми будемо свідками також того преображення Божого, тому що із цього земного життя ми перейдемо у те небесне, вічне життя, де ми побачимо Господа Бога, будемо Його споглядати, будемо бачити цей небесний рай, який Бог сьогодні у святі преображення відкрив нам, що показав нам мету і ціль нашого життя. Бо для цього варто жити, для цього варто працювати, і Господь все зробив для того, щоб ми спаслися, щоб ми мали вічне життя у Царстві Небесному. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Отці Юрій Михайлюк та Володимир Царик окропили свяченою водою спасівські кошечки парафіян у храмі та на подвір'ї перед ним при величезнім зібранні людей. У цей день святковий літургійний піснеспів велично сповіщає нам: «Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки змогли. Нехай засіяє і нам, грішним, світло Твоє повсякчасне, молитвами Богородиці, світлодавче, слава Тобі».